А лазерна епіляція взагалі безпечна? Чи вона може зашкодити? Абсолютно логічне питання. Інформації багато, і як спеціалісти ми повинні не тільки знати істину, а й доносити її клієнтам впевнено і професійно. Тож сьогодні ми розставимо всі крапки над «і», поговоримо про науку, яка стоїть за діодним лазером. І повірте, відповідь не просто заспокоїть вас, а навіть приємно здивує. Отже, головне питання – діодна лазерна епіляція шкідлива? Чітка відповідь – ні, це абсолютно безпечна процедура. І ось чому. Світло, яке випромінює діодний лазер, це інфрачервоне випромінювання. Так, слово випромінювання у багатьох викликає тривогу. Люди одразу згадують УФ промені або рентген. Але інфрачервоне – це зовсім інша історія. Це теплова енергія, подібна до тієї, яка віддає камін або навіть наше власне тіло. Давайте наведемо аналогію. Знаєте те приємне тепло від сонця чи обігрівача? Ось це і є інфрачервоне випромінювання. Наш організм теж його випромінює. І найцікавіше, за словами фахівців, інфрачервоне світло не лише безпечне для шкіри, а ще й корисне. Хочете наочний приклад того, наскільки це безпечно? Згадайте новонароджених малюків в інкубаторах. Там усе має бути максимально делікатним і безпечним. І знаєте, яке тепло випромінюють для підтримання оптимальної температури? Інфрачервоне. Тож, якщо інфрачервоне випромінювання використовують для новонароджених, це красномовно говорить про його безпечність для дорослої шкіри в умовах професійної процедури. Але тепер найприємніше. Ми вже з'ясували, що процедура безпечна, але вона ще й корисна для шкіри. Окрім гладенької шкіри, діодний лазер дає реальні терапевтичні ефекти. Вирівнює тон шкіри, дрібна пігментація зникає, зменшує сліди від постакне, значно знижує кількість врослого волосся, прискорює відновлення шкіри завдяки тепловому впливу інфрачервоного світла. Тож ваші клієнти отримують не просто видалення волосся, а помітне покращення стану шкіри. Це ще один аргумент, чому діодна епіляція не більш ніж просто косметична процедура. Підсумуємо. Питання: чи шкідлива лазерна епіляція? Маю чітку відповідь – ні. Це безпечна, ефективна і навіть корисна процедура. Це не просто видалення волосся, це покращення стану шкіри, комфорт клієнта та впевненість у результаті. І як спеціалісти ми можемо сміливо пояснювати це своїм клієнтам. Що вас найбільше здивувало у впливі інфрачервоного світла? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, тисніть лайк, діліться з колегами та підписуйтесь, щоб отримати більше корисних матеріалів для вашої практики. Дякую, що були зі мною. Нехай знання працює на вашу репутацію і до зустрічі у наступному відео.